C Q B – Close Quarters Battle – бій на короткій дистанції. Це тактичні дії на коротких дистанціях, які можуть відбуватися як у приміщеннях, так і на відкритих просторах. Цю тактику також називають боями в обмеженому просторі, що підходить як для міських боїв, так і для окопних ситуацій. Використання страйкбольної зброї для тренувань C Q B має багато переваг. По-перше, страйкбольна зброя дозволяє відпрацювати тактичні навички без ризику для життя. Це особливо важливо для комбатантів у воюючій країні, де кожна помилка може коштувати життя. Тренування зі страйкбольною зброєю допомагають розвивати швидкість реакції, точність стрільби та координацію рухів. По-друге, C Q B тренування розвивають командну роботу та комунікаційні навички. У таких умовах важливо вміти швидко та ефективно взаємодіяти з іншими членами команди, що є критично важливим у бойових умовах. По-третє, C Q B – це не тільки робота в приміщеннях, це також включає дії на відкритих просторах, де важливо вміти швидко адаптуватися до змінних умов. Тренування на різних локаціях допомагають комбатантам бути готовими до будь-яких ситуацій. Основні аспекти C Q B – тактика вузького простору, використання коротких різких рухів для знищення противника, використання зброї, використання короткоствольної зброї, такої як пістолети та автомати з коротким стволом, рухливість, висока мобільність та здатність швидко змінювати позиції. Реакція. Швидка та точна реакція на дії противника. Плюси таких тренувань. Безпека. Використання страйкбольної зброї мінімізує ризик травм. Реалістичність. Тренування максимально наближені до реальних бойових умов. Розвиток навичок. Покращення тактичних, стрілецьких та комунікаційних навичок. Командна робота. Відпрацювання взаємодії в команді. Для комбатантів у воюючій країні такі тренування є надзвичайно важливими, оскільки вони допомагають підготуватися до реальних бойових дій, підвищуючи шанси на виживання та успішне виконання завдань. А у мене на цьому все. Якщо сподобалось відео, ставте вподобайки, підпишіться на канал та увімкніть дзвіночок, аби не пропускати нові та корисні відео. А поки Ready for Strike!